Якщо у тебе зараз є панічні атаки, депресії, повторюй зараз за мною цю молитву. Господь, я приходжу зараз до Тебе, Господь, щирим, відкритим серцем, Господь, і прошу Тебе, зціли мене, Господь, будь ласка, від усього того поганого, Господь, що може мене зараз наповнювати, від усіх панічних атак, від депресій, від поганих думок, Господь, що мене може наповнити, я віддаю це, Господь, все в Твої святі руки. І я вірю, Господь, що Ти Господь неба і землі, єдиний Спаситель усіх людей, що Ти, Господь, можеш мене зцілити. Я віддаю все в Твої святі руки, прошу Тебе, наповни мене, Господь, наповнись Твоєю любов'ю, Твоїм спокоєм, Твоїм миром, Господь. Я віддаю, Господь, все в Твої святі руки. Прошу Тебе, Тату, веди, приведи до Твого живого дому, де я зможу пізнати Твою волю, де я зможу виконати її, де я зможу наповнитись Духом Святим, де я буду розуміти і виконувати волю Твою і буду жити в Твоїй істині, любові та силі, Господь, прошу, веди, напиши моє ім'я в книгу життя, щоб я жила, щоб я жив в благодаті, щоб дійсно, Господь, наповнив Твоїм Святим Духом, щоб я жив чи жила так, Господь, як Ти цього хочеш, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ти зараз страждаєш від панічних атак, від депресії, можливо, ти шукаєш е, дійсно живу церкву, не маєш цього. Якщо ти шукаєш відповідь, напиши мені особисто в коментарі, і ти дійсно можеш прийти, можеш кожного дня пізнавати живе слово, тебе це звільнить. Ти також можеш прийти, за тебе помоляться. І дійсно я тобі кажу, що ніякі таблетки тобі не допоможуть, бо того, що дійсно це треба вирішувати на рівні духа, на рівні душі, на рівні духа, душі і тіла. І коли ти прийдеш до Бога, Він те може зцілити на рівні духа, душі, душі і тіла. Просто треба відкритися. Амінь. Пиши в особисті в коментарі, не соромся, Господь бачить тебе, бачить твоє серце, хоче тобі допомогти і зцілити тебе. Амінь.